Вітаю вас, тринадцяте травня. Давайте в цьому розкладі розберемо. Ось тут Віткофф написав головні теми перемовин майбутніх України та Росії в Туреччині або десь ще. Що тут е, зазначається? Відмова Києва від територій. Використання ЗАЕС. Ну, я так розумію, що ЗАЕС повертається США, США там керують. Доступ України до Дніпра, це мається на увазі Херсонщина, Запоріжжя, і також Чорне море безпечне. Ось такі перемовини. Без згоди Путіна миру не буде, каже Віткофф. Ну, Віткофф, він же ж прихильник Путіна. За Азовське море е, тиша, повна тиша. Ну, давайте питати. Давайте спитаємо, чого, я не, чого немає відповіді, чого немає відповіді Росії на заклики Європи, Трампа про зустріч в Туреччині. Чому немає відповіді Росії на заклики Туреччини? Да, і Ердоган закликав, і Європа, і Трамп, всі його там закликають, дехто, дехто кидає йому ці, ну, вони ж не люблять, щоб в них кидали тапком ультиматуми. Ну, ось так. Чому немає відповіді Росії? Ієрофант. Чому? П'ять мечів. Робота. Йде якась робота, підготовка. І що? В очікуванні. Що вони чекають? В очікуванні дороги. А, вони будуть, знаєте що? В очікуванні дороги. Вони збираються поїхати в Стамбул, в Туреччину, збираються. Вони роблять так, як вони хочуть, але вони не збираються припиняти вогонь, ми ж бачимо. І туди не збирається, я так розумію, їхати Путін. Зараз спитаю. Якась інша людина, представник. Якось хочуть обдурити, обманути, щоб Путін туди не їхав.
Вони роблять так, як зазначив Путін. Зустріч в Туреччині, обговорення, але ніякого припинення вогню. Ось що вони роблять. Обстріли по всій лінії фронту йдуть, наступи йдуть, просування, до речі, ворога є на Донеччині, Сумщину обстрілюють, Харківщину обстрілюють, Донеччину обстрілюють, Запоріжжя обстрілюють. Все обстрілюють. Вночі запустили десять дронів, щось маловато. Да? А ну давайте спитаємо, чому так мало дронів було десять? Ну, щоб і не думали, ми їх не побачимо, чи що? Чи Європа і Трамп їх не побачить? Ні, повинен був, мабуть, Трамп зрозуміти, що ну це ж десять дронів, це не сто. Це значить, вже є припинення вогню. Ось так. Чому? Всього, всього десять дронів було. Це вони показують свою лояльність. Повішений. Перему... Да, показують свою, своїми діями. Ми ж зменшили кількість дронів, зменшили. Це ми показуємо свою прихильність і готовність. А якщо б вони, да, ми ж трошечки збалансували ситуацію, нема ж якогось чогось жахливого. Всього лиш навсього десять дронів. Ось, вони ось так показують. Це їхня відповідь була, що вони згодні, але обстріли будуть. Ну, трошечки ми зменшимо обстріли, обстріли, не наступи, не обстріли прикордонних територій, а саме решти України. Давайте тепер спитаємо, я не питала, взагалі Путін буде в, в Туреччині? Путін буде в Туреччині? Путін буде на цьому тижні в Туреччині, п'ятнадцятого травня перемовини. Путін туди приїде, ось сам Путін приїде в Туреччину на цьому тижні. Сам Путін приїде в Туреччину на цьому тижні. Вибір. Луна. Шанс. Зірка. Агресія. Розмови. десять пентаклів. Вибір луна. Ну, в нього вибір. Вибір луна, як обдурити. Е, не знаю, що робити. Ось туди-сюди, не знаю. Вибір. Повішений. Щось тут таємні, таємне мутять і карта повішений. Путін буде в Туреччині. Е, допомога короля жезлів і Україна. Буде знову якийсь король жезлів. Ш, якась військова людина або керівник, я казала вже в минулому розкладі, або Патрушев, або М З, цей міністр Збройних сил Росії. Світ, страх, відлюдник, Україна, обман. Все одно тут Україна, обман. Ці перемовини взагалі для України – це обман. Це навіть в плюсі для Росії ці перемовини в Стамбулі, я вам так скажу.
М, Не знаю, чого так, бо по-іншому вони ж, ви бачите, вони, ну, по-іншому вони не, не погоджуються ні на що. Так, ладно, давайте е, розберемо ось це, що тут Віткофф написав. Головні теми мирних перемовин в Стамбулі. Між, ну, давайте так, головні теми, теми перемовин між Києвом та Москвою. Відмова Києва від територій. Чи відмовиться Україна від своїх територій на перемовинах? Чи відмовиться Україна від своїх територій? Ієрофант, таємниця, королева жезлів. Вибір, захист, плани. Вибір, захист, плани. Ну, вибір, знаєте, якось вибірково, або бо немає іншого вибору. Тут ще карта захисту, нам треба якось захиститися від майбутніх їхніх наступів на нас. Теж багато, багато чого грає. Карта вибору, шляхи дороги, ну тут вибір. Чи відмовиться Україна від територій? Росія. Нам треба зупинити агресію, нам треба зупинити е, наступ через рік або два, або ще там скільки. Майбутню агресію зупинити треба. Мир, Україна, пасив. Україна відмовиться від території. Тут ще стосовно кордонів, дорога України, плани. Дорога, Україна, плани. І що за плани? Ілюзія. Уход від бажання. Робота, Зеленський, повішений, смерть, зупинка, баланс. Ну, частково, частково може погодитись на те, щоб це все зупинилося і почались оці всі перемовини, зустрічі, зустрічі, перемовини. Воно все може дуже довго тривати. Так, стосовно Запорізької, Запорізька атомна станція. Запорізька атомна станція. Що він тут пише? Щодо територій і статус Запорізької атомної станції. Статус Запорізької атомної станції. Який він буде? Баланс, перемога. Ну, ось тут чітко Запорізька станція може повернутися під контроль, ну, давайте так, і США, і України. Тут є якісь таємні домовленості за це. Тут може повернутися.
Давайте спитаю про території по-іншому. Після перемовин Україна та Росія, чи повернеться якась частина е, окупованих територій е, в Україні? Чи повернеться частина окупованих територій Україні? Чи повернеться частина окупованих територій Україні? Вибірково. Знов карта вибору. Робота. Вибірково. Повішений. Але Росія не хоче нічого повертати. Вибірково, але вони не хочуть нічого повертати. Луна, зірка. З цим дуже важко. Ну, тут з територіями дуже важко. Вони не хочуть повертати, бо С Ш А буде тиснути, щоб якась частина повернулася, а вони взагалі нічого не хочуть повертати. Так, доступ України до Дніпра. Це Херсонщина. Це Херсонщина. Доступ України до Дніпра. Далі доступ України до Дніпра, перемовини, які намічаються. Що буде з цим? Це мається на увазі лівий, правий берег Херсонщини. Доступ України до Дніпра. Ну, з цим домовляться. Чітко, з цим, з цим домовляться. Дуже важко з територіями. З ЗАЕС домовляться, з тим домовляться. Чорне море безпечне. Е, Чорне море м, безпечне. Перемовини. Чи буде Чорне море безпечне? Ну да. сто відсотків. Е, А ось про Азовське море нічого не кажуть. А що буде з Азовським морем? Чи буде в Україні доступ, <laughs> смішно, да, до Азовського моря? Чи буде в Україні доступ до Азовського моря? Вони його вже заграбастали. Е, Зеленський, роздуми, смерть. З цим важко. З цим важко. Зв'язані руки. Розпач. З цим дуже важко. Хоча розмови будуть, але з цим важко. Ну, ось такі. А, ще вони будуть обговорювати введення військ до певних ліній. До певних ліній. Суперечка м, стосовно введення військ в Україну, миротворці, на певних лініях. Чи домовляться за, м, чи погодиться Росія на перемовинах, щоб зайшли миротворці в Україну? Паж жезлів, по правосуддю не хотять, але можуть погодитись на якусь маленьку кількість. Нормально що? Зайдуть в Україну миротворці, але я скажу, невелика кількість.
Чого в них питати це, я не розумію. Ну, з цим теж, я думаю, погодяться. Більше всього це окуповані території. Росія нічого не хоче повертати, взагалі нічого. На них будуть тиснути, вимагати, щоб частину повернули. ЗАЕС так. Доступ до Дніпра, Херсонщина тут теж так. Чорне море так. Азовське важко. Так, і останнє, давайте я спитаю в цьому розкладі. Росія готує, це каже якийсь там воєнний експерт, ви вчора написали мені. Росія готує масштабний удар, дрони, ракети, балістика і орешник. Мой любимый орешник. Росія готує, це каже військовий експерт, забула його прізвище, що Росія готує масштабний удар по Україні. Дрони, балістика, крилаті ракети і, може, навіть і орешник. Чи буде ось таке? Чи буде? Туз мечів, ну, помірність. В очікуванні. Вони в очікуванні. Дивіться, вони не можуть саме зараз зробити такий удар, бо це буде гвоздь в їхній, в їхню труну. Ось так. Чекають. Поки що баланс туди-сюди, але туз мечів це, ну, в них все готово для удару. Підготовка, і дрони є, і ракети, ну, готовність. Будьте готові. Але зараз ми чогось чекаємо, і ми поки що в балансі. Баланс удару, бала, поки що в балансі. десять мечів. Мир. Хитрість. Якщо буде удар, то десять мечів і карта миру. Все, вони цим покажуть, що вони не хочуть ніякого ні миру, ні припинення вогню, нічого. Це побачить весь світ. Ось. Ага, так, Україна, дорога. Росія готує. Чи готує? Вони готові. І так, вони готові. Але поки що вичікують. Якщо це зроблять, вони покажуть всьому світу, що все. Росія. Давайте не готує, спитаємо. Давайте, чи наважиться Росія ось саме зараз на масований удар по Україні? Чи наважиться Росія в найближчі дні на масований удар по Україні? Давайте так спитаємо. Сила.
Король Пентаклів, це в нас тут це все про Трампа, сила, військова смерть, робота. Да, якщо вони це зроблять, буде смерть їхньому дому, їхнім грошам. Дуже сильно вдарить по військовому. Трамп піде на санкції. Чи буде масований удар Росії? Чи наважаться вони на це? Дім, відлюдник. Поки що вони як по відлюднику, вони притаїлись в очікуванні. В очікуванні притаїлися. Туди-сюди. І хотять, і не хотять. Хотять зберегти свої території. Ну, це що загребли. Обман. Диявола. Ну, поки що мені не показує, що прям сто відсотків ось прям буде. Не показує. Вони в очікуванні. Чи м, найближчі дні, чи наважиться Росія на масований удар по Україні, де буде все, що тільки можна. Розмови, домовленості, сонце, колісниця, ієрофант. Ви знаєте, я думаю, що країна, башня летить і що? Дорога. Ви розумієте, там хтось хоче, хтось один хоче, а інші не хотять. Хтось один, один хоче зробити оцей удар, а, а інші цього не хотять, бо розуміють, що їм буде гаплик зовсім. І тут ще є якийсь вплив якогось ієрофанту, який їм це навіть забороняє робити. Ну, давайте ще раз. Чи наважиться Росія на масований удар по Україні в найближчі дні? Наважиться Росія. Таємниця, Луна, Росія. Росія, Луна, таємниця. Винашують якийсь план. План. Агресія, перемога, вибір. Вони стоять перед вибором. Хотять перемоги, агресія. Агресія через перемогу. Тупік. Летить по тупіку бажання. Повішений. Уход від цього. Все ж таки уход від цього і повішений. Вони поки що в очікуванні. Ну, сподіваюсь, що не наважаться. Чогось чекають. Але якась людина там в них є, і, мабуть, це військова людина, яка хоче, хоче зробити цей удар. Ось, король мечів і смерть. Він хоче смерті. Всіх вбити.
І каже, що в них все готово. Інші кажуть, що ні, треба від цього відмовитись, бо будуть е, санкції з усіх сторін. А, ще знаєте що, я не спитала за Китай. Китай, до речі, ж теж вчора підтримує припинення вогню на тридцять днів, перемовини в Стамбулі та завершення війни між Україною та Росією. Китай підтримує тишу, припинення вогню, перемовини в Стамбулі. Ану, покажіть, будь ласка, Китай, позиція Китая зараз по відношенню до е, війни в Україні. Яка позиція Китая? Карта бідності, таємниця, бажання, король жезлів, власність. Ну, яке бажання? Він, вони хочуть припинення миру, але вони хочуть, щоб їм залишилось, Росії залишилась територія окуповані. Ось. Вони так хочуть. Вони хочуть, щоб все закінчилося. Ось карта миру. І хочуть з цього щось отримати. Ось паж Пентаклі і карта власності. Щоб залишили, залишилися території Росії. Давайте по-іншому спитаємо, чи зараз впливає Китай, ось саме зараз впливає Китай на дії Путіна, Росії, Кремля? Саме зараз Китай має вплив на Росію стосовно України. Саме зараз має вплив Китай на Росію стосовно завершення війни в Україні. Луна, щось там мутять. Тупік. Бажання. Король. Та що мені постійно король жезлів? Чи там новий лідер вже в Росії в них є? Чи Китай вже хоче свого короля жезлів поставити, якусь іншу людину? Частково впливає. Китай впливає зараз на Росію, має тиск, має, може якось вплинути. Я не знаю чого, але <laughs> дивіться, зараз така відповідь, що навіть Китай частково може вплинути на Росію. Навіть Китай. Китай може вплинути на Росію. Росія, вибір. Ну, тут все пов'язано з фінансами, з купівля-продаж, торгівля. Оцим може вплинути. В очікуванні подорожі до Ієрофанта. Ієрофант в очікуванні подорожі. Робота, хитрість. Він хоче, щоб закінчилась війна, щоб все це закінчилося, але щоб Росія залишилася з територіями, нашими територіями. Він хоче.
Ну, ось такі справи. Ну і наостанок сьогодні давайте запитаю, чи залишаться всі, що зараз території окуповані Росії? Чи залишаться всі окуповані території Росії? Таке питання. Знов цей король жезлів. Та що ж таке? Маг. Луна. Вони будуть стояти до останнього. Паж Пентаклів. Війна. Люди. Там вже не окуповані території, там все розбито, все розвалено. Чи всі окуповані території залишаться Росії? Башня. Да, все розвалено. Диявол, шанс. Буде боротьба, звісно, робота, Україна, розпач, обман. Зеленський намагається якось щось з них забрати. Ну, давайте так. Ну, не прям всі території їм залишаться. Ні, не всі. Е, частина, так. Всі ні, частина, так. Поки зараз так показує.